Вітаю, друзі! З вами Олександр Масляний. І нагадую, що в цьому блозі ми розглядаємо з вами практичні питання, які пов'язані з ідентифікацією, підбором, монтажем та експлуатацією промислових компонентів. Сьогодні ми знаходимося на виробничій базі одного з наших шановних клієнтів, виробник бетона, в якого виникла проблема, вийшла з ладу одна з насосних станцій автоматичної централізованої системи змащування, яка встановлена на вантажівці. Це автоміксер, машина, яка, власне, довозить кінцевому споживачу готовий бетон. Ми зрозуміли, в чому полягає проблема, і надали клієнту два варіанти на вибір. Ми ідентифікували насосну станцію і запропонували або купівля нової, такої ж, як і була, або ремонт, відновлення тієї насосної станції, яка, власне, вийшла з ладу. Ремонт приблизно в 6-7 разів дешевше, ніж купівля нової насосної станції. І, як на мене, клієнт прийняв правильне рішення саме ремонтувати. Для цього ми, виявивши проблему, підібрали правильний склад ремонтного комплекту. Ми його привезли, вже встановили. В цьому немає нічого принципово складного, тому що з кожним ремонтним комплектом ми надаємо від виробника інструкцію на англійській мові, на німецькій мові, можна перекласти українською мовою. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу не на сам процес заміни монтажу, а на склад ремонтного комплекту, щоб ви наочно побачили, завдяки чому клієнт зміг зекономити буквально десятки тисяч гривень, повністю відновити насосну станцію, відновити роботу автоматичної централізованої системи змащування і працювати надалі. Отож, в більш тихішій обстановці я вам зараз покажу склад цього ремонтного комплекту, який ми встановили на автоміксер.
Маємо ремонтний комплект для відновлення мастильної насосної станції Lincoln серії P203, яка потребує заміни приводу. Власне, основний елемент ремонтного комплекту — це і є привід, ось новенький. Двигун 24 вольти постійного струму. У нас автоматична система змащування працює на мобільній техніці, тому саме 24 вольти постійного струму. В ремонтний комплект, в його склад також входить кришка корпусу насосної станції зі сливним шлангом.
кріплення для неї, кріплення, власне, для приводу, три гвинти з шайбами та ущільненнями. В склад комплекту також входить сальничок валу, шпонка Вудрофа. Така шпонка, нагадаю, півмісяцем. Ось в цей шпоночний паз вона монтується. Також в склад ремкомплекту входить два ущільнюючих гумових кільця і кабель для підключення приводу. У нас тут є ось роз'єм, і під цей роз'єм в комплекті новенький кабель. Всі комплектуючі в цьому ремонтному комплекті оригінальні, всі комплектуючі від Lincoln, всі постачаються компанією IRBIS в Україну на правах авторизованого дистриб'ютора. І підкреслю, що ремонтний комплект, тобто відновлення, ремонт насосної станції, приблизно в 6-7 разів дешевший, ніж нова насосна станція. Відновлення в даному випадку приблизно 6-7 разів дешевше, ніж купляти нову оригінальну лінкольновську насосну станцію, така як і була.
Ви також можете звертатись до нас, наші фахівці в різних галузях, фахівці в різному обладнанні, завжди готові вам допомогти з ремонтом, відновленням, з підбором правильних комплектуючих для того, щоб ремонт був надійним, якісним, і ваша техніка ще довго працювала і приносила вам прибуток, і ви мали спокій. А цьому відео я заздалегідь прошу ставити вподобайки, писати ваші запитання, коментарі. Діліться, будь ласка, посиланнями, розповсюджуйте україномовний технічний контент.